Вівторок, двадцять четверте грудня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Множинне громадянство в Україні. Як до цього ставляться чернівчани? На різдвяно-новорічні свята у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської покажуть дві прем'єри. Сакральна для українців страва. Як готують кутю чернівчани. Хтось готується до святвечора, а хтось проводжає полеглих на війні рідних у останній шлях. Останню шану у Чернівцях віддали сержанту Сергію Ластівці. Зі солдатом Сергієм Бобіним попрощались у Вижниці. Вічна пам'ять, слава та честь. Сідаючи сьогодні вечеряти, не забувайте про тих, хто не має такої можливості. На мітингу у Чернівцях усі дзвонили в дзвоники, щоби почути голоси військовополонених, написали листи своїм рідним, які ті поки не зможуть отримати, та запалили свічки як символ надії кожного, що вони повернуться і наступного святвечора будуть за столом.
Кожного з наших рідних, які чекають на звільнення. Це наш спільний крик душі. Цей дзвін.
сімнадцятого грудня Верховна Рада України підтримала у першому читанні законопроєкт про множинне громадянство, спрямований на повернення громадян, які виїхали через війну, та спрощення набуття українського громадянства для іноземців. Однак не всі депутати Чернівецької обласної ради ставляться до цього рішення позитивно. Це питання обговорювали на позачерговій сесії. До якого рішення дійшли – далі в сюжеті.
Депутати Чернівецької обласної ради висловили занепокоєння щодо законопроєкту про множинне громадянство, наголошуючи на його потенційній загрозі для національної безпеки та можливому зовнішньому впливу на державні процеси.
Ця ідея є вкрай шкідливою для держави. Множинне громадянство протирічить нормі Конституції України, стаття чотири, якою передбачено єдине громадянство України. Запровадження множинного громадянства обов'язково матиме негативні наслідки. Іноземний вплив на виборчий процес і формування влади, наявність громадян іншої держави у системі української влади створює ризики для державного суверенітету. В умовах війни з московським агресором це особливо небезпечно, адже ворог може використовувати такий спосіб для впливу на Україну. Тому вимагаємо від влади дотримуватися інтересів національної безпеки і відмовитися від будь-яких ініціатив, пов'язаних із запровадженням множинного громадянства.
Дякую.
Я вважаю, що всі, хто б'ються за Україну, мають право отримати громадянство. Всі, хто є у Збройних силах України, у лавах Збройних сил України, обов'язковим для цього є здати знання, ну, екзамен на, на, на знання української мови та української історії.
По-перше, мені здається, що примусово збираються вертати тільки чоловіків. Проти цього не маю нічого проти. Я думаю, це нормально, але знаючи, як у наші закони розробляються, то все ж таки все це потрібно допрацьовувати. Щодо громадян, які у нас знаходяться в країні, не знаю, навіть інші країни приймають наших громадян, можливо, і ми маємо зробити такий крок, як приймати інших, якщо вони потребують прихисток і бачать його в нас в країні.
Просто у нас багато більш насущних проблем, які людей турбують зараз, в першу чергу війна, а такі вирішення питань вже юридичні, там громадянства, я думаю, вони відходять на другий план зараз. Ну, нема, недоречно їх відкривати зараз, поки йде війна.
Жителі села Кам'янка звернулися до обласної ради з проханням сприяти постачанню газу до їхнього населеного пункту.
Село вже провели газ, практично люди витратили кошти на те, щоб підвести до своїх будівель немалі кошти, і вже довгий час практично нічого не робиться. Там небагато роботи потрібно. Якщо би йшла мова, щоб знову почати це спочатку, є прохання підтримати депутатський запит, звернення до даних установ. Дякую.
Дякую. Немає більше пропозицій? Ставлю на голосування.
Чернівецький обласний центр соціально-психологічної допомоги у Красноїльську облаштують під житло для вимушених переселенців. Для цього під час сесії депутати облради проголосували за передачу земельної ділянки цьому центру. Крім того, є ще два об'єкти в області, які планують облаштувати для В П О.
Там великий комплекс робіт спільно проведений між обласною радою і обласною військовою адміністрацією. Це два об'єкти, які відібрали, ми подавали набагато більше, але які відібра-, відібрані цим фондом цієї організації було тільки два об'єкта, там, де у нас в тому числі і зараз перебувають В П О, і де ми можемо збільшити ці площі, зробити ці ремонти. Тому е, ця робота, яку було не видно, це підготовча робота виготовлення П К Д, всієї документації, зміни цільових призначень, розробку проекту відведення. І вже після того, як вони остаточно затвердять, виділять фінансування, відповідно буде відбуватися ці ремонти, куди ми зможемо в подальшому е, перемістити ще більшу кількість наших В П О.
Попередньо за умовами гранту на одну внутрішньо переміщену особу виділятиметься шість тисяч євро. Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Анімаційна казка з сучасними сценічними інтерпретаціями та шоу-концерти за участі оркестру. На різдвяно-новорічні свята у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської покажуть дві прем'єри – «Котигорошко» та «Циганок шоу». Режисери обіцяють, вистава не залишить байдужими нікого. Глядачі зможуть поринути у світ казки зі спецефектами, яка перегукується з сьогоденням, та насолодитися під келихом ігристого різдвяними піснями у фоє театру. Детальніше у сюжеті.
А, а це що за риба?
Я Котигорошко. Іду на змія.
Підріз би трошки.
Сучасна анімація, поєднання нестандартної хореографії та вокалу і гра акторів. У залі панує атмосфера магії та загадковості. Все це переносить глядача у світ казки. Вистава «Котигорошко» – це експеримент драмтеатру. Для цього на роль головного героя вистави запросили актора з Тернополя Сергія Буду.
Напевне, що відрізняє його те, що ми звикли бачити Котигорошка маленьким хлопчиком, веселим, який такий завзятий. А тут більше про якийсь спокій, про, про те, що всі проблеми, негаразди можна вирішити з холодним розумом, не без зайвих, без зайвих якихось необдуманих речей, які, можливо, і можуть заважати.
Виставу «Котигорошко» у такій незвичній формі на сцені драмтеатру ставитимуть вперше. Режисерка-постановниця Марина Богомаз приїхала до Чернівців з Києва. Вона називає виставу синтезом різних мистецтв, поєднання театру та мультфільму.
Соня Сафрюк – це теж така вже, я так розумію, в Чернівцях відома особистість, вона є пластеографкою. Бачите, ми вже слова використовуємо інші, це вже не є тільки хореографія, тому що сучасний театр потребує пластики, яка проявляється у всій виставі, і Соня нам цьому чудово допомогла. Так само і вокал, підхід нетрадиційний, тому що вокал не тільки співати, а по-різному звучати, це теж буде можливість.
Усі декорації до вистави – це анімації, яка створила Наталія Гуріна. Майже усіх казкових персонажів та інші атрибути малювали діти. Адже, на думку режисерки, саме вони знають, як краще передати казку.
Це була наша така е, ідея і давня мрія, і експеримент спробувати використати дитячу творчість і дитячі малюнки, і їхню фантазію в виставі в професійному театрі.
Давня мрія спробувати.
Тому що, ну, для кого ми це робимо? Ми це робимо для діток, і е, дуже цікаво дивитися на світ їхніми очима. І я читала, ну, мої діти насправді вже досить давно малюють, вони малюють і на планшеті, і фарбами, олівцями, їм це подобається. Вони одразу, промальовуючи персонажів, вони думали про те, як ці персонажі зможуть потім рухатися. Вони малювали частини тіла Об'єктів в різних шарах, і одразу уявляли собі, розповідали мені і Марині, як би вони хотіли, щоб це було на сцені.
Спочатку сказали намалювати риб цікавих різних. Ну, Та, да, далі змія, потім дерева.
далі змія. Так.
Такі цікаві. А, а головне, що Марині весь час все це подобалось.
Подивитися прем'єру можна вже двадцять п'ятого грудня. Також завтра покажуть театралізований концерт «Циганок-шоу» та «Шнайдер Оркестра», який пройде у невимушеній атмосфері на сцені панорамі театру.
Який ми упаковуємо як шоу-концерт «Циганок-шоу» та «Шнайдер Оркестра». Це неймовірне виконання різдвяних хітів від оркестру театру і е, зустріч з харизматичним, з, я дозволю собі сказати, з зіркою нашого театру, з Андрієм Циганком. Там досить небагато місць, відповідно квитків, тому що це буде новий формат тому, що можна буде сидіти за столиком, тому що це простір буфету театру. Оцей театральний дух і дух буфету можна буде поєднати з келихом шампанського, поринути в, поринути знову ж таки в казку.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
Кутя – сакральна для українців страва. Вона супроводжувала нас крізь тисячоліття, була на святковому столі у найважчі часи, допомагала відчувати зв'язок поколінь і залишається з нами і зараз як символ нескореності. Саме з куті починається різдвяна трапеза, та у кожної сім'ї свій особливий рецепт. Як готують кутю чернівчани, дізнавався мій колега.
Обов'язково додаємо мак, родзинки, курагу, мед, горішки. Може, щось трошечки забула, але ну так, традиційно.
Ну, перше, що горіхи, цукерки, таке, таке маленьке, кругленьке, от. І е, мак.
Традиційна кутя, пшениця тихана, мак і мед. Ніяких горіхів, родзинок, оцю всю сучасну е, смакоту я не додаю, бо це традиційно. Традиційно це іспокон віків воно було так: мак, мед і пшениця.
Який рецепт? А ну розкажи, ми сьогодні робили.
О, розкажіть.
Пшеничка, що ми ще додавали?
Мед, горіхи, мак
мак, і ізюм.
Весь час ми жили на Донбасі і все рівно туди цей рецепт перевезла. І ми, скільки я пам'ятаю, з дитинства робимо.
Хто не любить кутю, кутя дуже смачна. Ми додаємо сама кутя пшениця, халва, заливається кип'яточком, цукор, горіхи або грецькі, або арахіс, в кого як виходить, і мак.
Ми робили, знаєте, з рису. Рис з родзинками, горіхами, медом.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирного та затишного святвечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.